Шановні депутати, дозвольте розпочати засідання комісії. Комісія у нас правомочна. Е, Питання, які виносяться на розгляд, я вам роздала. Ознайомилися. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Перше питання про внесення змін до програми будівництва, реконструкція, капітальний та поточний ремонт об'єктів комунальної власності Жмеринської міської ради на двадцять четвертий двадцять восьмий роки доповідає Оленич Андрій Васильович, начальник управління житлово-комунального господарства.
Доброго дня всім присутнім. Е, значить, е, затвердження програми в новій редакції передбачає всього лише одну зміну. Там е, по тексту і в додатку, де е, виконавець е, був управління Ж К Х, тепер звучить, що виконавчі е, структурні підрозділи е, виконавчого комітету Жмеринської міської ради. Прошу підтримати.
Є запитання? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно. Е, Друге питання про внесення змін до програми «Екологічна безпека та охорона навколишнього природного середовища Жмеринської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять восьмий роки.
Е, Даним проектом рішення передбачається доповнення додатку новим заходом, а саме заходи щодо екологічно безпечного збирання, перевезення, відновлення та видалення небезпечних відходів. Е, Серед них відпрацьовані люмінесцентні лампи, ртутні термометри, побутові та хімічні джерела струму, зношені шини та інше. Відповідно, е, збільшується і фінансування, е, фінансування програми не збільшується. Е, Виконуємо е, ці, планується виконувати ці заходи за рахунок зменшення фінансування по іншим заходам, які також передбачені цією програмою. Прошу підтримати.
Я просто доповню, там стосується пункт, ми повинні, в нас рахується за нами, за Жмеринською громадою, один кілограм ртуті. В шістнадцятому році було два прибори, таких знайдено на території Жмеринки, звідти було знято кілограм ртуті, він зараз зберігається у В'якшинцевому в підрозділі Д Н С. У них закінчиться ліцензія на зберігання, і нам потрібно цей кілограм ртуті буде утилізувати.
Угу.
От тому ми повинні внести були ці зміни, і по цій програмі Вінниця вже п'ятдесят кілограм таких списуємо, п'ятдесят кілограм нас, кілограм, ну, у деяких громадах по шість грам навіть є, і все рівно треба проводити утилізацію. Тому в мене було таке питання, щоб ми в подальшому могли це зробити.
У мене є питання, а що в дві тисячі двадцять шостому році ми не будемо виготовляти проектно-кошторисної документації на очистку Очистку русла, водоймищ, укріплення дамб?
Ем, е, дивіться, в дві тисячі двадцять шостому році ми плануємо замовляти е, таку проєктно-кошторисну документацію.
Нічого?
Вона в нас пройде по програмі будівництва, тому що е, це в нас буде комплексний проєкт, який стосується річки Баран, і яка проходить через вулицю Мельнична, а також тут будуть задіяні також і суміжні вулиці.
Ну,
Тому смислу розбивати це на окремі якісь складові немає, нам потрібно робити одним комплексним проєктом, проходити його експертизу.
да. Ага.
А ця експертиза, вона вже буде включати в себе
Да, отак. Дякую. Ще є питання? Нема. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. Слідуюче питання про надання дозволу на безоплатну передачу гуманітарної допомоги
гуманітарна допомога, яка була отримана від е, Червоного Хреста на управління житлово-комунального господарства, передаємо на управління культури та туризму. Прошу підтримати.
культури і туризму. Бо це раніше було теж щось таке саме. А є запитання? Немає. Там далі. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Слідуюче питання про надання дозволу на безоплатну передачу основних засобів.
Е, Даним проектом рішення е, на баланс комунального підприємства «Брилівкомунсервіс» з балансу управління П К Х передається е, водопровідна мережа села Дубова. Дуже прошу підтримати.
Є запитання? Немає запитань. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Так, слідуюче питання про включення до переліку другого типу об'єкта Жмеринської міської територіальної громади.
Е, Даним проектом рішення нежитлове приміщення адміністративної будівлі, яке знаходить три кімнати, які знаходяться на першому поверху загальною площею сорок чотири з половиною квадратних метрів, ми вносимо до переліку е, другого типу для того, щоб ми змогли його здавати в оренду.
Є запитання? Немає запитань. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Все.
Дякую.
Слідуюче питання про бюджет Жмеринської міської територіальної громади на двадцять шостий рік доповідає Безверхня Галина Григорівна, начальник фінансового
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виносимо проект рішення про бюджет Жмеринської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, даний проект рішення обговорений із розпорядниками коштів, опрацьований робочою групою із числа депутатів. І сьогодні виносимо на, раз, на ваш розгляд.
М, Зазначу, що бюджет територіальної громади розроблено на основі показників соціально-економічного розвитку України та, зокрема, Жмеринської міської територіальної громади, і відповідно до тих прогнозних показників, які затверджені у бюджетній декларації України на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. В основу, звичайно ж, формування бюджету закладено вимоги закон, проекту Закону України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік із тими основними економічними показниками, які передбачені в даному проекті закону. Е, Дотримано вимоги Податкового, Бюджетного кодексу України. Е, Бюджет, як і зазвичай, обсяг доходів, точніше, ми формували на основі прогнозних показників, які нам надавали найбільші суб'єкти господарювання, виходячи із розрахунків податкової інспекції, управлінь і відділів Жмеринської міської ради. Таким чином, з урахуванням зазначеного, обсяг доходів обраховано в сумі сімсот тридцять дев'ять і одна десята мільйона гривень. І це на сто сорок вісім мільйонів гривень більше, як у дві тисячі двадцять п'ятому році, або плюс двадцять п'ять відсотків. Зокрема, що стосується це за рахунок, е, отриманих міжбюджетних трансфертів і, звичайно, податків і зборів. Зокрема, що стосується податків і зборів, то ми очікуємо їхнє збільшення в двадцять шостому році майже на сорок дев'ять мільйонів гривень. Е, так, є, е, є на то прогнозні підстави, це збільшення податку з доходів фізичних осіб на тридцять п'ять мільйонів гривень, е, на тридцять п'ять, так. Це, е, запланований обсяг надходжень місцевих податків і зборів, який включає в себе податок на майно, тобто, е, податок на нерухоме майно, податок на землю і єдиний податок. Це більше, е, майже на дев'ять мільйонів гривень. Е, що стосується видаткової частини бюджету, то вона також обрахована в сумі сімсот тридцять дев'ять і одна десята мільйона гривень. І основний принцип вимог Бюджетного кодексу України, що бюджет має бути збалансований, дотримано, тому що ми маємо доходи сімсот тридцять дев'ять і одна десята, маємо видатки сімсот тридцять дев'ять і одна десята мільйона гривень. Е, якщо потрібно вам детально про бюджет розказувати, ви, будь ласка, скажіть, я буду розказувати, але я коротко зазначу основні моменти, що, е, виконання вимог пункту чотири статті сімдесят сім Бюджетного кодексу України дотримано в частині того, що, е, На видатки передбачено обсяг коштів, які забезпечують в повному обсязі виплата заробітної плати з нарахуваннями по бюджетній сфері, е, забезпечено в повному і е, якщо порівнювати із дві тисячі двадцять п'ятим роком, то обсяг видатків на заробітну плату з нарахуваннями за рахунок власних доходів зросте на вісім і п'ять десятих відсотка, і це майже триста мільйонів гривень, двісті дев'яносто дев'ять і вісім десятих, проти двісті сімдесят шість і два десятих мільйона гривень, які передбачені в дві тисячі двадцять п'ятому році. В повному обсязі забезпечено оплату комунальних послуг та енергоносіїв, і на ці видатки передбачено сорок п'ять і п'ять десятих мільйона гривень проти сорок два і вісім десятих мільйона гривень. Е, на продукти харчування передбачено дванадцять мільйонів гривень, і зростання цих видатків проти дві тисячі двадцять п'ятого року майже на двадцять один відсоток, і це пов'язано із зростанням вартості харчування. Нагадаю, що перед початком навчального року, учнівського навчального року, було збільшено вартість харчування. Тому і збільшуються видатки на оплату продуктів харчування. Також передбачено резервний фонд в бюджеті дві тисячі двадцять шостого року в сумі п'ять мільйонів шістсот дев'яносто дев'ять тисяч сто дев'яносто гривень. Реверсна дотація становить одинадцять мільйонів сімсот шістдесят вісім і шість десятих мільйона гривень. Нагадаю, реверсна дотація – це той обсяг коштів, який вилучається з місцевого бюджету до державного бюджету. І цей обсяг обов'язково буде змінений, тому що по проекту закону України про державний бюджет України це вже третя сума, яка змінюється. Коли приймуть закон, то вже буде четвертий обсяг. Він, звичайно, буде змінений. І п'ять мільйонів гривень в даному проекті рішення передбачено на підтримку сил безпеки і оборони. Якщо у вас є запитання, щоб більш детально розказати, будь ласка, задавайте, я обов'язково вам дам на все відповідь. Да.
На благоустрій скільки виділяємо в цьому році?
На благоустрій зараз вам скажу. Так, зараз, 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 секундочку.
Це не то.
На різницю тарифів.
п'ять мільйонів на різницю в тарифах, пам'ятаю. А от за благоустрій зараз вам скажу.
Як п'ять мільйонів? Тому році було вісімнадцять. Різницю тарифів е, по воді.
По воді різницю в тарифах поки що, поки що п'ять мільйонів, звичайно.
Поки що п'ять.
Так, на благоустрій сорок два мільйони двісті п'ятдесят три тисячі триста п'ятдесят гривень. Е, я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ. Коли ми формуємо бюджет, ви маєте розуміти, що це старт, це не остаточні цифри. Остаточні вони більш насищеніші, об'ємніші будуть після розподілу вільного залишку коштів і, звичайно, протягом року уточнення постійно відбувається, тому що ми е, докладаємо максимум зусиль для того, щоб не тільки забезпечити виконання, а щоб було і е, перевиконання міського бюджету, що буде давати можливість спрямувати понадпланові надходження на пріоритетні видатки.
Ладно. Дай Бог виконував. Ще є запитання? Не- Нема запитань. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, Олена Григорівна. Слідуюче питання про передачу матеріальних цінностей військовій частині Г У Д Н С України у Вінницькій області та вісім Д П Р Ч п'ять Д П З С України в Вінницькій області на двадцять шостий тридцятий роки. Доповідає Миронюк Василь Сергійович, начальник Жмеринського районного управління цивільного захисту Головного управління Т Н С Д С Н С України у Вінницькій області.
Доброго дня. Ну що зробиш? Ну такі сьогодні реалії, да, коли ці назви так, е, такі розширені, великі, і дехто путається, скажімо, в цих назвах. Значить, закінчується наша програма у двадцять п'ятому році, тому ми пропонуємо розгляд вже нову програму двадцять шостий тридцятий рік. Внесені деякі корективи, е, скажімо, е, в зв'язку з тим, що військовий стан, е, поставлені певні завдання, трошки такі вони більш насищені порівняно з, з мирним часом. Це і безпілотні літальні апарати, це і захист особового складу, бронезахист. От. Ну і пройшла така реформа, скажімо так, коли вже дві структури працюють в Жмеринському районі. Це районне управління превентивної діяльності та цивільного захисту, яке я очолюю, і ще є п'ятий державний пожежно-рятувальний загін, куди входять, ну, грубо говоря, пожежні частини. Тобто воно трошки відділено, це окрема юридична особа. Тому Тому прошу підтримати цю програму. Якщо є питання, я готовий відповісти.
Ну, немає питань. Хто за те, що винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. І останнє питання у нас про передачу матеріальних цінностей Жмеринському Р Т Ц К та С П.
Дякую.
Доброго дня.
Доповідає Нікітюк Сергій Вікторович, начальник відділу технологій та комунікацій. Сьогодні, між прочим, міністр.
Вітаю. На виконання комплексної оборонної програми були закуплені три ноутбуки. З метою подальшої передачі. От, як власне, ми їх і передаємо.
Є запитання? Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Гарного дня.